Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, що таке minimax на прикладі гри «Хрестики-нулики». Трішки про історію цієї теореми. У 1945 році американський економіст Оскар Моргенштерн і американський математик Джон фон Нейман запропонували, власне, метод мінімаксу, який мав дуже багато різноманітних застосувань, і які ми сьогодні розглянемо на практиці. Як звучить ця теорема? Для кожної гри для двох осіб з нульовою сумою та скінченним числом стратегій існує таке значення V та змішані стратегії для кожного гравця, такі що А. Для будь-якої стратегії гравця 2 гравець 1 може гарантувати собі виграш V. Б. Для будь-якої стратегії гравця 1 гравець 2 може гарантувати собі виграш мінус V. Але давайте трішки це спростимо, щоб ми зрозуміли, про що йдеться. Оприділимо три основні стани, які в нас будуть у грі. Я переміг, мені плюс 10 балів. Я програв, мені мінус 10 балів, супернику плюс 10. Нічия. І я, і суперник плюс 0 балів. Зліва ви можете бачити наше початкове поле. От нам ось це поле дано. Ми граємо за Х. Ми робимо, зараз наша черга робити хід. Розглянемо три можливі варіанти, де ми можемо наш Х розмістити. Він синім кольором позначений. В першому найвищому варіанті ми бачимо, що виходить нічия. Це приносить нам 0 балів. В другому нижчому варіанті ми перемагаємо по діагоналі 3 хрестика. Це чудово. Це плюс 10 балів, ми перемогли. І третій варіант, те, що нижче, ми бачимо, що це знову нічия, і це, на жаль, 0 балів. Неприємно. Але це дуже, якщо ізольовано мислити, ми ж граємо не тільки з собою, ми граємо з суперником. І суперник теж зацікавлений в тому, щоб перемогти або не дати нам виграти. Тут ми можемо бачити два варіанти розвитку подій. Ми обрали саме їх, тому що тут нічия, але далі може ходити наш нулик. Тому ми будемо дивитися, як він вибере походити. Він буде обирати варіанти, які найбільше вигідні йому, тобто які найменше вигідні нам. Іншими словами, нулик буде мінімізовувати наш виграш. Бачимо, що варіанти розгалуження такі. Ходить нулик, зліва ви можете бачити в обох розгалуженнях, що нулик буде перемагати. І це нам невигідно. А варіанти, коли ми можемо перемогти, вони малоймовірні, тому що нулик теж захоче виграти.
Давайте більше структуризуємо цей алгоритм. Про що взагалі йдеться? Ми будемо уявляти, що ми граємо за X. Цей алгоритм передбачає певну рекурсивність, тому, відповідно, він і буде звучати так. Перший крок. Якщо гра закінчена, нам потрібно повернути бали хрестика. Якщо гра ще не завершилася, нам потрібно повернути список всіх можливих позицій наших. Оцінити можливі бали за кожен хід. Для всіх можливих станів додати minimax поточного стану. Тепер, якщо ходить X, повернути хід з найбільшим балом. Якщо ходить нулик, тоді повернути хід з найменшим балом. Це, відповідно, як буде просуватися ця гра. Щоб зрозуміти це все на практиці, давайте розглянемо загальне дерево розвитку нашого даного поля, яке нам було задано з самого початку. Ви можете його бачити під номером 1. Ми можемо бачити, що зараз так як хрестик ходить, він позначений в нас тут синеньким хрестиком. І ми далі розглянемо, як ми будемо рухатися. Під 2, 3 і 4. Ми бачимо, що 3 і 4, з двійкою тут все зрозуміло, ми перемагаємо, все класно. Але давайте зосередимося на 3 і 4. 3 і 4 вони мають два негативних для нас варіанти 5 і 7, де ми програємо відповідно. 6, 8 вони розгалужуються, звісно, продовжуються далі до нашої перемоги, але вони не стануться, тому що в нас завжди, якщо ходить нулик, а це буде хід нулика, ми повертаємо позицію з найменшим балом. Відповідно, в нас варіанти 2, 3 і 4 будуть повертати такі мінімакси: плюс 10, мінус 10 і мінус 10. Значить, нам найвигідніше обрати стратегію йти по двійці. І так ми отримуємо найбільш вигідні кроки для, власне, нашої перемоги і для нашого виграшу. Ну, це так коротко про МініМакс на прикладі гри «Хрестики-нулики». Дуже дякую за увагу.